23 травня – День Героїв України. У вогні перетоплюється залізо на сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю, сказав колись видатний військовий і політичний діяч України Євген Коновалець. 23 травня – День Героїв, щорічне свято в Україні, встановлене на честь українських вояків та воячок, борців за самостійну соборну українську державу, передусім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, гайдамаків, опришків, січових стрільців, вояків армії УНР, УГА, ОУН, УПА, а також сучасних героїв Небесної Сотні та тієї нашої сьогоденної національно-визвольної московсько-української війни, славетні нові герої. День героїв – це день пам'яті усіх русинів-українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність української держави. Це свято величі духу українських вояків, борців за самостійну соборну українську державу і символ незборимості української нації. Ще 1941 року другий великий збір Організації українських націоналістів постановив щорічно святкувати День героїв. Свято було присвячено до сумного дня 23 травня 1938 року, коли у Роттердамі було вбито лідера української нації того часу Євгена Коновальця. Було також обумовлено, що саме у травні пішли з життя кращі сини України ХХ століття Микола Міхновський, Симон Петлюра та Євген Коновалець. Від страшного 2014 року, коли Російська Федерація віроломно та підло напала на Україну, захопивши Крим і розпочавши свою криваву бійню на нашому українському Донбасі, свято героїв починає визнаватися українськими державними та самоврядними органами. Саме з початку неоголошеної московської української війни у 2014 році у цей день вшановують пам'ять про полеглих у ній захисників та захисниць України.
У цей день у столиці України Києві завершується панихида та відбувається покладання квітів біля меморіального знаку Героям Небесної Сотні. Урочисто вшановують полеглих борців за незалежність України. Національно-патріотичні організації домагаються встановлення Дня Героїв 23 травня зробити офіційним державним святом. Вітаємо всіх українців з Днем Героїв! Слава Україні!